Везде одинакові, но, як завжди, є но. Показатели не дуже. Всем привет! Продолжаем ремонтировать комбайн, а именно головку. З прошлых відео я показував, що зняв головку і відправив її на ремонт. Головка вже прийшла з ремонту. Робили її по місту тут, а там, де ми робили головку на М Т З. В принципі, хлопці роблять вроде би непогано, але, по крайней мере, на М Т З зробили, головка робить. Що робилося по головці? Мінялися клапана, мінялися направляючі, мінялися сальники і її трошки шліфанули. Як видно, клапана нові всі, тому що на старих вже була выработка. Зараз покажу старі. Старі стояли оригінальні. Клапана також поставили і сюди оригінальні, і для цього я спеціально, точніше мені сказали, щоб я продиктував, на блокові набита табличка, і там указаний номер. Ну, він не номер мотора вважається, а, ну, вибитий якийсь номер спеціальний, називається list. List номер, там по-англійському написано list номер. І оце по цьому номеру всі підбираються запчасті, тому що е, ну, ця людина, яка займалася головкою, сказала, там, де ми заказуємо, да, там, де вони на Перкінсі, як він сказав, то, каже, люди сидять за комп'ютером, в глаза не бачили вживу ці клапана і оті угли на клапанах, а оказується, їх дуже багато, именно йде на Перкінс. Ну, клапанів, як він сказав, варіантів дуже багато, хоча, каже, мотори, в принципі, ну, одинакові, головки більш-менш одинакові, ну, щось всі клапана йдуть різні. Каже, вони требують, щоб по цим номерам. Ну, я продиктував, вони підібрали, все підійшло, все сказав, хорошо, все отлично по головці зробили. Яка задача далі? Позакриваю ці бокові кришки, посадю їх на герметик. Для цього заказав уже прокладки. Вчора я все повидував, повимивав, пообезжирював і, в принципі, зараз позакриваю, хай сохне, і далі будемо ставити. Також вже заразом поміняв шпильки на колекторі вихлопному. Поміняв отут дві-чотири шпильки і на самому колекторі там теж прикручується вихлопна, теж поміняв. Старі ще були, ну, скажімо, цілі, не, не порвані, не розірвані. Ну, вже, як видно, там різьба була поганенька, я вирішив їх поміняти. Тоже оказалася як проблема. Хотів заказати оригінальні на сайті, ну, сказали, ви їх не знайдете, якщо знайдете, там ціна буде щось дуже дорога за шпильку, вони їх попросту не возять. А каже, попросту візьміть, переріжте різьбу. Те, що, в принципі, ми зробили. Шпилька на десять в автомагазині підібрав спеціально, по, ну, щоб така сама була по длині, по розмірах. І установив, перерізав різьбу.
Прокладку і комплект прокладок все заказував на сайті Perkins. Така прокладочка. Ну, других нема, сказав Perkins, вони тільки такі йдуть, других е, немає. Заказував в прошлом году я комплект прокладок. Прокладки, кстати, отакі. А в прошлом году я заказував прокладки Jack. Jack ми заказували комплект прокладок і установили прокладку під головку, та, що йшла в комплекті. В общем, сорок гектар комбайн скосив пшениці і прокладку пробило. Ну, опять по якому причинам, чи комплект такий прокладок, тому що отдельна прокладка щось стоїть там, скажем, тисячу двісті гривень, да? Сама прокладка під головку. Ну, це условно, я ціну не знаю, напишу, не помню я, бо заказував давно. А комплект прокладок того Джака стоїть щось чи вісімсот гривень, чи що. Ну, то есть комплект прокладок дешевше стоїть, чим тут також йдуть сальники, ну вони вже нам не понадобляться, надіюся. Ну, зараз буду обезжирювати і встановлювати. Після невеликого простоя, бо була друга робота, вертаюся назад до комбайна. В общем, вже все повністю зібрано, осталося тільки поставити форсунки. Ну, спочатку буде замір. Інтересно ж самому, дасть щось ремонт головки чи не дасть. В общем, ми по головці перетягнули її, отрегулювали клапана, все, людина приїхала, все зробила, все як пише книжка. Зараз я установив прокладку нову, поставив кришку, залив уже масло. Масло, як я вже показував, не знаю, яке там перше відео вийде. Отаке масло п'ятнадцять ве сорок. Заливаємо і в трактор таке, я вже показував відео. Так, де тут оці допуски чи не допуски? В общем, не знаю там, хто буде сильно хотіть подивитися в інтернеті. Отаке будемо вже пробувати. До цього, напомню, пробували к'ю вісім. Ну, воно чорніє. Буквально там півдня роботи, воно вже чорне, не знаю із-за чого. Подивимося, совітували це масло, поэтому залив це. Як я вже казав в предыдущем відео, те, що совітуєте джондіровське, розливне, оте з бочок, ну трошки я не довіряю, тому що не знаю. Тут цьому не довіряєш, а те, що з бочок, неізвісно, що за бочки і як їх там зливають, заливають, ну це не важно. В общем, все пособирав, зараз задача яка? Робить повторно замір. Все, прибор той самий, не знаю, я його не провіряв, тому що совітували мені провірити на другій техніці, ну а толку, ну провірю я, ну покаже там двадцять, тридцять, сорок давлення. Ну це ж теж, його ж треба якось сравняти, а щоб сравняти, треба ще один прибор такий самий, і вже провірити показателі. А в ідеалі три прибора і вибрати серединку якусь, вибрати якийсь один із трьох. А в ідеалі новий комбайн чи нову техніку.
Так, все, все те саме, зараз устанавливаю і будемо крутити і перевіряти. Не знаю, самому інтересно, получиться, що з цього не получиться. Ну, получиться, головка вже буде сто процентів після ремонту, воно вже буде лучше. Ну, а які показателі, це ми зараз узнаємо. В общем, заміряв я компресію, заміряв сам, кожен раз бігав в кабіну, поэтому не засняв цей весь процес. В общем, що показав замір компресії? І змінилося показателі. Показателі стали вже одні везде, на всіх циліндрах. Е, Потому що предыдущие разы там були різні показателі між циліндрів даже. Сейчас вони стали везде одинакові, но, як завжди, є но, показателі не дуже. Всього лиш навсього лиш чотирнадцять атмосфер. Везде в усіх. Ну і тепер следующий вопрос. Що ж, що ж, що ж, що ж? Може, ця штука неправильна? Е, Писали мені за цей, що там, чи длинний, чи ще щось, хоча хлопців питаю, кажуть, та яка різниця. Чи все-таки ж кольца? А ну, хто як думає, напишіть, в чому може бути причина. Да, і змінилися показателі, вони стали всі одні, но не такі, як хотілося б. Так, вроде би, коли в холосту прокручуєш мотор, він он хоч почав чмакотіть. До цього він там еле воздух пропускав, а це хоч чмакотить он вистрелює. В общем, недовго думав, узяв ще один компресометр хлопців, які С Т О займаються машинами, ремонтами. Взяв точно такий самий коробок, тільки вже чорний, отакий от геко. Все таке саме, такий самий набор. Зараз ще провірю. Провірю ним. Отакий наборчик. Точно такий самий і шланг, і манометр, все таке саме. Тільки, от як видно, що тут, чим вони відрізняються. Отак от покажу. Та трошки цифри по-другому. Все таке саме, тільки тут написано Геко. Зараз підключаю його і провіряємо. Зараз якраз вже батько приїхав і подивимося. Він буде в кабіні, я буду тут. Давай. Сейчас. Та не, без, я ще хочу. А ну давай. А. А ну давай. Хорош.
А ну давай. Ну, наш показує тринадцять, а той показує двадцять двадцять один. В общем, отакі показателі показав даний е, Геко, Геко фірма. Уже трошки лучше. Не знаю, якби ще знайти третій манометр, може, він би ще показав би більше. А може, показав би так само. Поэтому отакі манометри і отак їм довіряй. Да, не та компресія, яка должна бути, так сказати, із е, хорошим мотором. Ну, двадцять це не, не вісім, не сім, як було. Поэтому е, ремонт головки своє дав. Однозначно. Зараз ставлю форсунки і буду пробувати заводити, що воно покаже. Після ремонту головки подивимося, що він нам покаже. Отакий, в общем, получився запуск. Ще в процесі він проробиться. Зараз масло вигорає, те, що заливав, як міряв компресію, трошки димить. Уже замітив, одірвалася защита ось, торохтить. Та й треба за цю газульку щось зробити, тому що вічно вона то глушилка не відкидається за цією пружинкою, щось у мене тут воно не виходить. Чи тросик уже кинуть повністю замість цих тяг. Бо він то газує, то не газує. Ну то ладно, то розберемося. Ну а так, в принципі, заводиться. Ну ще поки непонятно. Е, Понятно діло, що коли виїдемо в поле, там уже воно все покаже. Отакий вийшов ремонт. Е, В общем, отим ребятам довірять. Ну як довірять? Якби знати, якби його десь провірити, откалібрувати, щоб знати вже точні показателі. Хоча, може, хлопці то на С Т О, може, вони десь його провіряли, не знаю, спитаю. Ну, навіть якщо і двадцять атмосфер він даве, може, він даве і більше, не знаю. Він заводиться, вроде би все нормально.
Далі в роботі воно покаже. Дощик напустився, он піріще. В ангарі, правда, тарахтить по криші. Ну, зато сухо, зато вже не капає на голову. По комбайну ще планую обслужувати. І ще один буде такий інтересний, е, інтересна буде одна роботка. Ну, це вже все для цього є, тільки буду встановлювати, підключати. В общем, буду робити, щоб в кабіні було холодно, бо це не діло. Так що продовжайте слідити, відео буде. Ну а на цьому все. Всім удачі!